Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Тут ми робимо огляди автомобілів, огляди музики і огляди сільського господарства. Ну і також деякі страви, які підготувати можна собі вдома. Подивіться, будь ласка, це фарш. Ми сюди додали трошки рідкого диму, отаких три колпачка. І такого соусу соєвого класичного, теж три ковпачка. Посолили, дали перцю, трошки там по пів столової ложки. І будемо робити це в афганському казані. Я потім покажу це, як ще будемо робити з рисом. Зараз ми оцю всю річ, так би мовити, ось бачите, фарш такий. Ми зараз його на ніч поставимо в холодильник, щоб... Тож, друзі, подивіться, будь ласка, у нас є такий 5-літровий афганський казан, називається Рашко Баба. Ось така в ньому кришечка, бачите? Оце два клапана і ось така коробка ніби, щоб ви бачили. Він в розетці продається. Він 5-літровий, бачите, а є 8-літровий. Краще брати 8-літровий, бо 5-літровий трошки маленький. Його треба от до стільки набирати. Бо якщо ви наберете повністю, тоді заб'ються оці клапана, розумієте, оці клапана заб'ються, і він може взагалі взірватися. Зараз я покажу. Тобто, дивіться, ми зараз оцю цибулю поставимо туди вниз і піджаримо трошки. Потім додамо м'ясо і додамо отакий рис. І все, і півгодинки поробимо при температурі 120 градусів і тиску 2,5 атмосфери. Зараз це все покажу помаленьку. Ви вже вибачайте, бо я так не вмію добре знімати. Мені головне показати сам процес, щоб люди знали, що до чого. І собі так само зробили. Красиво там суперськи, я знімати так не вмію. Ось подивіться майолу, підпалили газ, бачите, трошки. І майолу туди лиємо трошки олії і зараз там підпасируємо цибульку трошки. Ось, друзі, хвилин 10 так піджаримо. Вчора я показував набагато більше м'яса, але ми сьогодні хочемо проекспериментувати, розумієте? Додамо оцей рис в це м'ясо, його трошечки тут більше, потім, якщо потрібно, будемо додавати собі ковбасу. Вже зроблено. Рис індійський, зараз я покажу його, секундочку. Рис індійський, отакий басматі, 5-кілограмовий, тут по 110 гривень за кілограм нам продає один знайомий. Він має, так би мовити, гуртовню. Але подивіться, будь ласка, ще, що саме цікаве. Ми ще, кажу, взяли для експерименту в АТБ отакий делюкс, називається басматі, бачите? 1 кілограм. За 70 гривень в АТБ. І також делюкс, оцей, бачите, жасмін. Жасмін це теж якийсь крупа рисова, ніби теж якийсь супер басматі. Теж 60 гривень за кілограм в АТБ по знижці. А оцей 100 гривень, от він. Але я вам скажу, ну, цей попробуємо, я не думаю, що це гірше, ніж оцей. Це 5-кілограмова така пачка, бачите? Так що майте на увазі, в АТБ також продаються такі басматі класний, ще дешевше, ніж навіть по гуртових цінах. Тобто для нашого афганського плову треба три компоненти: фарш, рис і цибуля, та, яка зараз у нас там тушиться. Ось, бачите, вона помаленьку робиться. 10 хвилин почекаємо і потім все залиємо водою і сюди закинемо. І закриємо тут так міцно, щоб воно не виходило ні пара, ні тиск.
Все, друзі, отак ми його закрили, бачите, цей казан. І отут треба закрутити отак. Отак закрутили, тільки не сильно. Все, тепер чекаємо, поки звідси піде пара, отак, з цього клапана. І все, і там, і хвилин через 40 все буде готово. Афганський справжній, так би мовити, плов. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал. В Ютубі собі можете подивитися, там багато різних відео є, як там хлопці показують, як правильно все робити з цим казаном. Тут головне, щоб оці штуки працювали. Бо якщо вони не будуть працювати, ці клапана, то воно нахрен тут все взірветься і розвалить, блядь, пів, коротше, кухні. Тому за цим треба дуже уважно дивитися. Зараз воно закипить, я ще покажу, як там тиск збільшується. Ось, друзі, подивіться, будь ласка, пройшло приблизно 20 хвилин. Зараз всередині, там в цьому афганському казані, температура 120 градусів і тиск в 2,5-3 атмосфери. І бачите, як через клапана виходить пара. Верніше, не виходить. Тільки чуть-чуть видно, як вона там пищить. І ось дивіться, якщо клапан трошки відкритий, дивіться, як відразу він тиск спускається ніби. Бачите? Бачите? Тиск спускається ніби. Ось, тому це дуже опасна, так би мовити, штука, майте на увазі. Але ще потримаємо хвилин 20, вимкнемо газ, це просто у нас на плиті, бачите, на маленькому вогні робиться. І все, і там буде супер плов. Але я вам говорю, я вже не раз так робив рибу, коропа туди клав, коропа, то кості коропа такі, як в консерві були, ви розумієте? Тобто можна було з костями їсти і з якимись там чешуйками, бо вони мають багато кальцію. Ось чому афганський казан — це дуже класна штука. Раджу всім собі взяти таку річ. Ось бачите, а це червоний клапан, це аварійний клапан. Якщо ці клапана заб'ються, оцей, от бачите, якщо цей клапан заб'ється, де вода йде, то цей вирве, перший вирве, і потім ніби все буде нормально. Ось така штука, любі друзі, так би мовити. Ну, попробуйте коропа зробити. Я вам говорю, я його так от був до половини, також трошки більше половини. Два коропа туди вклав був і просто їв, все їв, кості, ну, слів нема. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, я вже, напевно, подивлюсь, можливо, потім вам ще зніму в кінці. А якщо не зніму, то повірте мені, що там рис, м'ясо і цибуля, це просто там сказочно буде. Сказочний смак. Чому? Тому що я завжди віддаю перевагу давати три компонента. Два компонента або три. Тобто м'ясо, рис, м'ясо, бульба. Або м'ясо, рис і, наприклад, як сьогодні, цибуля. Все, не треба нічого і більшого, там всяких овочів, фруктів, там, я не знаю, бобових, там, не треба нічого. Треба чітко. Два-три смака, не більше. Все, дякую за увагу. Ось, бачите, друзі, пройшло буквально ще 5-3 хвилинки і вже як набралося тиск, подивіться, будь ласка. Бачите? Тобто, ще хочу вам сказати, оцю штуку відкривати не можна, поки не спуститься оцей весь тиск. Бо якщо ви відкриєте оцю річ, відкриєте її, і, так би мовити, отут такі штучки, бачите, як воно, типа, закривається акуратненько, то воно просто вирве кришку, розумієте? Тому треба обов'язково спускати цей тиск, і аж потім тоді хай воно все остине, і тільки тоді відкривати, друзі. Майте на увазі, бо це дуже небезпечна річ. Дуже небезпечна річ. Я дивився в Ютубі, як взривається афганський казан, то на кухні, коротше, вибивається вікно, оця кришка летить в холодильник і пробиває холодильник двері, розумієте, і металевий, і другі двері пробиває, розумієте? Три атмосфери рахуйте. Майте на увазі, дуже небезпечна річ.